Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Автомобілі чиновників Полтавщини. З відкриттям доступу до електронних декларацій посадовців почалося жваве обговорення, у кого яка автівка і чи на чесні гроші вона зароблена. Правда звернула увагу на службові автівки наших посадовців, тим паче, що купують їх за бюджетні кошти, тобто наші з вами гроші. Ми промоніторили міста Полтавщини і ось що побачили. Північ нашої області, місто Гадяч. Населення складає трохи більше 20 тисяч. Колишня резиденція багатьох гетьманів України. Зараз же місто обласного підпорядкування. Нинішній очільник Гадяча любить їздити з комфортом не тільки на своїх авто, але і на службових. Місто Гадяч. У цьому місці для того, щоб виконувати службові обов'язки, у міській раді вирішили закупити ось цю новеньку Toyota Camry. Її використовують для того, щоб подорожувати як по місту, так і по області. На наш інфозапит щодо автопарку Гадяцької міської ради нам надіслали наступний перелік автомобілів. Це ВАЗ 2008 року придбання, новенька «Лада» і авто бізнес-класу Toyota Camry. Остання автівка має автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль, повітряний фільтр, підігрів передніх сидінь, датчики паркування, камери заднього виду і 6 подушок безпеки. Згідно договору купівлі-продажу, вартість цієї «Тойоти» склала більше 700 тисяч гривень. На думку міського голови, після подорожі до Києва в такій машині не соромно зайти і до Кабінету міністрів.
Мені повинен бути автомобіль ну, нормальний, на якому я можу їздити і днем, і ночі. Чи в вихідний день виникає питання, перезвонили, там, після 8 годин ми повинні бути на зустрічі в міністра. Сіли після робочого дня і поїхали, в 11:30 зустрілися з міністром, у 4 години вернулися сюди. На 10 годин я повинен бути на сесії по охороні здоров'я Полтавської обласної ради, вирішилося питання 5-го госпітального округу. Ну, щоб ви розуміли, який темп роботи. Тобто, і їздить на сімерки або, вибачте, на гранті, приїхати. Якщо я їду в костюмі в білій сорочці, то я повинен в білій сорочці і приїхати туди, не в пожмаканих штанях, коли заходжу в Кабінет міністрів або в Верховну Раду України. Тобто, ну, повинен бути якийсь відповідний рівень.
Якщо я їду в костюмі та білій сорочці, то так і маю приїхати туди, а не у пожмаканих штанях. Володимир Нестеренко, міський голова міста Гадяч.
Я считаю, это чересчур, как бы, чересчур комфортный автомобиль для таких целей. То есть можно ограничиться, например, в бюджете 400 тысяч гривен, а не в 750. Не обязательно покупать Camry, потому что в Camry будет идти переплата очень за комфорт салона, допустим, там это автомобили бизнес-класса высшего уровня. То есть Corolla то же самое может предоставить за меньшие деньги. Там будет, может, чуть другая подвеска, но мотор будет намного экономичнее, обслуживать ее намного будет дешевле. Удобнее, да, удобнее, но удобнее будет в качестве комфорта езды. Например, можно выбрать какой-то паркетник или кроссовер, например, Renault Duster, где за 400 тысяч гривен, то есть это в два раза дешевле, чем Camry, средняя комплектация, 1,5 дизельный мотор и полный привод. А посадка там будет намного удобнее. Во-первых, выше крыша, выше загрузка, это полный привод. Точки в точку есть такое понятие, как правило дорожного движения. Duster может ехать 100 км в час по трассе, и Camry может ехать 100 км в час. Но 200 можно ехать на Camry, на Duster можно ехать 180. Но зачем с такими скоростями ездить?
На Тойоту поставили і не менш пафосні номерні знаки 0001 НВ, щоб знали, хто у місті найголовніший. Їх вартість може коливатись від 7,5 до 20 тисяч гривень. Звісно, кошти на ці номерні забаганки пішли з міського бюджету. Звичайний номерний знак вартував би близько 500 гривень.
Діючий міський голова, вочевидь, звик пересуватися із комфортом. У останній декларації він вказав три автівки, дві з яких записані на дружину Нестеренко Любов Іванівну. Також родина задекларувала 11 земельних ділянок, житловий будинок і квартиру в Києві.
Мене влаштовувало, я 6 років їздив на своїй машині Suzuki Grand Vitara, тобто ніяких питань ні в кого не виникало, що я їжджу на своїй машині. Я як керівник, перш за все, я повинен нести відповідальність за своїх підлеглих. Навіть якщо я відправляю в відрядження людину, то вона повинна їхати на безпечній машині. Тобто, щоб я не переживав, що там десь її занесло, чи десь, не дай Бог, щось случилося, в неї сім'я, і по-перше, а по-друге, вона мій працівник, за здоров'я якої я несу відповідальність. Тобто це машина, безпечна машина. Те, що там 6 подушок безпеки, тобто машина комфортна для того, щоб можна було нормально поїхати чи в Київ, чи на нараду, чи на засідання Асоціації міст України.
Я думаю, да, це громадські гроші, це не його ж власні. Таке ж, це все не гаразд. Не гаразд. Тому і благоустрій слабий.
Я думаю, у мера відрядження виїжджать частенько і на Київ, і це, то, думаю, це нормально. Не тільки по місту, а й за межі міста.
Дуже дорого.
Можна було простішу машину.
Саму простеньку, саму дешевеньку, аби їздила. Скільки проблем у городі.
Рухаємося на південь. Кременчук – промислова столиця Полтавщини. Тут одна з найвищих середніх зарплат в області. У Кременчуці вирішили зробити по-іншому. Тут власного автопарку у міської ради немає. Вони заключають договір з комунальним автотранспортним підприємством і цілий рік катаються на автомобілях бізнес-класу. Тендер на таку угоду у цьому році склав більш ніж 2 мільйони гривень. Згідно документів, Кременчуцька міська рада все ж має на балансі два авто, та дуже скромні – УАЗ і Део, яке віддали відділу фізкультури і спорту. Але працівників виконавчого комітету все ж таки на чомусь возять, і перелік цих автівок солідний. Тендер на перевезення чиновників на початку року виграло Кременчуцьке комунальне автотранспортне підприємство. 2 мільйони 200 тисяч гривень з міського бюджету пішли до підрядника. Взамін цілий рік депутати зможуть пересуватись на таких авто, як Toyota Camry та Corolla, Nissan Maxima і інші. Кременчужани по-різному відносяться до таких авто.
Но я как водитель езжу на иномарке, то мне комфортно ездить, естественно, на этом автомобиле. Поэтому если посмотреть, что здесь есть там Toyota Camry, Corolla, Ford Focus, Ford Fusion, Lacetti, то в принципе это бюджетные автомобили, их можно посмотреть, в городе их очень много. У простого населения. Те люди, которые там, ну, я смотрю просто по многим водителям, многие работают на заводе, где-то на фирме, на предприятии, то в основном это у них есть и личные такие автомобили, и служебные. Поэтому я в этом ничего такого плохого не вижу.
Грошей у них багато.
Думаєте, можна було менше витратити?
Я думаю, що набагато менше можна витратити.
Починаючи з 2013 року, Кременчуцьке комунальне автотранспортне підприємство виграло тендерів на перевезення працівників міськвиконкому на суму 8 мільйонів 750 тисяч гривень. Міського голову Кременчука нам вдалося перехопити якраз перед центральним входом до міськради.
Це, звичайно, робить програма «Гроші», Іра, правда? Сама така програма «Гроші», я дивлюся, 1+1. Це от Ірина з телеграфу нашого, журналіст. От це вони завжди роблять. І ви тепер це робите. Пішли, можете подивитися, на якій службовій машині ми їздимо. Ну, ми з Дмитром Васильовичем вдвох, як люди, які намагаються економити, їздимо зараз на одній з машин. Це Форд, бачите, досить такий уже вживаний, але дуже гарна машина. Ми вирішили все-таки, щоб цю процедуру перевезення здійснювало комунальне підприємство. Тому транспорт був переданий на комунальне підприємство. І зараз це комунальне підприємство є одним із учасників тендерів і, відповідно, виграло тендер на перевезення.
Ну, вирішили, що так вигідніше буде.
Ну, ми вирішили, що так доцільніше, тому що кожен має займатися своєю справою. Виконком він не є автотранспортним підприємством. Тобто у нас є от учасник тендеру, він виграє, у нього різні машини. Це ви бачите Форд, стільки машині ці роки?
Да, 2007 року. Ну, є ще у нас Шкода теж десь, мабуть, років 10. І є Toyota, яку ми купили недавно. Ну, не ми купили, а автотранспортне.
Кожен має займатися своєю справою. Виконком він не є автотранспортним підприємством. Віталій Малецький, міський голова міста Кременчук.
Кожаная обшивка торпеды, да? Раз. Дорогой пластик, который не скрипит, который не царапается, который за 5 лет эксплуатации будет в таком же самом состоянии, и во время движения нашей дороги, то есть его ничего не поменяет. Дорогая обшивка дверей, то есть то же самое, это же ж пластик. Руль с хорошей кожей, которая там за 100 тысяч не затрется. Вот это вот деревянная вставочка, вот эти вот декоративные вставочки. Самый дорогой модельный ряд — это вот Camry, Super B и Maxima. Это самые дорогие автомобили. То есть самые-самые-самые. На которых по городу передвигаться, все автомобили с точки А в точку Б можно передвигаться. Все зависит от комфорта, который ты получишь при передвижении. То есть можно и на ВАЗ-2107 из точки А в точку Б переехать запросто, и это будет намного дешевле, чем, допустим, на том же самом Максиме. Вот. Ну, в принципе, средненько вот Octavia очень хорошо себя зарекомендовали. Это ВАГ, который недорогой в обслуживании и неубиваемые такие автомобили. И они намного будут по выносливее, чем японцы те же самые.
До автопарку входить 11 авто, із останніх придбань це та ж таки Toyota Corolla.
Закупили її у харківського дилера Toyota Art City. Вона належить Олегу Топчію і росіянину Олександру Лалаяну, які також володіють товариством «Інтертранссервіс», товариством «АвтоАрт» і «Артлекс», група компаній «АвтоАрт». Директором фірми-переможця є Роман Унрау. Раніше Лалаян мав 50% акцій ПРАТ «Страхова компанія «Гарантія життя». Із 30 січня Нацкомфінпослуг позбавила цю фірму ліцензії на добровільне страхування життя, бо її контролював громадянин держави-агресора Росії.
У Лалаяна автівку закупила і мерія Горішніх Плавнів. Її вартість майже 800 тисяч гривень, але на відміну від всіх інших міст області, факт наявності авто вони активно заперечували. Ось лист, який надійшов із Горішніх Плавнів до редакції «Правди». Тут чітко зазначено про відсутність автопарку.
Ви зараз питаєте, про яким транспортом користуються посадові особи місцевого самоврядування, чи іменно за автопарк? Я ж кажу, запитайте правильно, і вам нададуть відповідь. Ви ж питаєте за автопарк. Автопарк – це автотранспортне підприємство, його нема.
Toyota Camry Elegance білого кольору запаркувалась на задньому дворі міськради. Та це автівка чи не та, ніхто не пояснював, так само як і те, чому продавець має російський паспорт. Менш нахабно себе повела міська рада Пирятина з населенням всього 15 тисяч. Новенька Hyundai Elantra за 432 тисячі гривень на фоні Гадяча і Горішніх Плавнів виглядають скромно. Мабуть, не так часто викликають до Кабінету міністрів. Обласний центр по традиції інформацію приховував надактивно. Полтавська облдержадміністрація проігнорувала кілька наших інформаційних запитів, тим самим грубо порушивши закон України. І навіть примітка про можливе звернення до суду чиновників не налякала. За 2 місяці жодної відповіді. Полтавська обласна рада також замовила послуги підрядника. Це власник АТП. І хоча пересуватись доводиться по всій області, витрати на 11 автівок, на відміну від Кременчука, склали трохи більше 1,5 мільйони гривень. Тут все ті ж Тойоти, плюс ще додалась Ауді. Міська рада теж відповідала нам кілька разів. Спочатку говорили, що у них немає взагалі машин, потім згадали про Джилі. Ці машини ми знайшли на задньому дворі міськради. Їх закупили минулого року за 190 тисяч гривень. Це найдешевші авто з усіх нами побаченими. Занадто високого комфорту не знайшли ми у Миргороді, де їздять на автівках 2002 та 2007 року.
В цілому ж в області ситуація різна. Помітно, що все залежить від керівника. Хтось купує авто, хтось орендує. І чи буде оббитий шкірою салон, чи не буде, вирішують самі посадовці.
Редакція «Правди» продовжує активно слідкувати за нашими посадовцями, більшість з яких вибирає зручний та комфортний транспорт і на робочих місцях.